Сестриця Оленка та братик Іванко. Жили собі старий зі старою, і були в них донька Оленка і синок Іванко. Повмирали батьки, і залишилися діти сиротами. Пішла якось Оленка в поле на роботу, та й Іванка взяла із собою. Ось ідуть вони по широкій дорозі, і захотілося Іванкові пити. Сестрице Оленко, я пити хочу. Почекай, братику, дійдемо до колодязя. Сонце високо, колодязь далеко, полудень припікає, жар дошкуляє. Бачать вони ставок, а біля ставка пасеться череда корів. Стоїть коров'яче копитце, повне води. Бачите? Просить Іванко: сестрице Оленко, я пити хочу, нап'юся з копитця. Не пий, братику, телятком станеш. От дійдемо до колодязя, нап'єшся. Братик послухався. Ідуть вони. Сонце високо, колодязь далеко, полудень припікає, жар дошкуляє. Прийшли вони до річки, а на березі табун коней пасеться. Стоїть кінське копитце, повне водиці. Просить Іванко: сестрице Оленко, пити хочу, нап'юся з копитця. Не пий, братику, лошадком станеш. Зітхнув Іванко, знову далі пішли. І йдуть, ідуть, сонце високо, колодязь далеко, жар дошкуляє, піт виступає. Стоїть козяче копитце, повне водиці. Іванко каже: сестрице Оленко, я пити хочу. Потерпи, Іванко, ось стоїть водичка в козячому копитці, але не можна напитися, козенятком станеш. Не пий, братику. Не витерпів Іванко, не послухався, напився водички з, коз... водички з козячого копитця і став козенятком. Стрибає перед Оленкою. Мекеке, мекеке. Заплакала Оленка, пов'язала його шовковим паском і повела за собою. А тим часом проїжджав повз них молодий купець. Побачив він Оленку і запитував: чому, красна дівице, плачеш? Як мені не плакати? Пан отець і матінка померли, лишилися ми із братиком Іванком самі на білому світі. Ішли шляхом дорогою, пити захотіли. Не витерпів братик Іванко, напився водички з козячого копитця і став козенятком. Сподобалася купцеві Оленка. Виходь, каже, за мене заміж. Я тебе одягну в золото срібло, і козенятко буде з нами жити. Подумала, подумала Оленка і пішла за купця заміж. Стали вони жити поживати, і козенятко з ними живе, їсть п'є з Оленкою з однієї чашки. Якось не було купця вдома. Де не взялася, прийшла до будинку відьма. Стала під Оленчиним віконцем та й кличе купатися на річку. Пора була літня, спекотна, послухалася Оленко, пішла на річку.
Привела відьма Оленку на берег, кинулася на неї, перев'язала на шию камінь і кинула у воду, а сама Оленкою обернулася, одяглася в її плаття і прийшла в купецькі палати. Ніхто її не розпізнав. Повернувся додому купець, і той не розпізнав. Одному козеняті все було відомо. Засумувало воно, не п'є, не їсть, ранком і ввечері ходить бережком біля води і кличе: «Оленко, сестрице моя, виплинь, виплинь на бережок». Довідалася про це відьма і стала просити чоловіка: «Заріж козеня». Купцеві шкода було козеняти, звик він до нього. А відьма так просить, робити нема чого. Купець погодився. Веліла відьма розкласти багаття високе, гріти казани чавунні, точити ножі булатні. Козеня довідалося, що йому недовго жити, і каже купцеві: «Пусти мене перед смертю на річку сходити, водички випити, кішечки промити». Купець відпустив його. Побігло мале на річку, стало на березі і жалібно замекало, закричало: «Оленочко, сестрице моя, виплинь, виплинь на бережок. Багаття горить високе, казани киплять чавунні, ножі точать булатні, хочуть мене зарізати». Оленка з ріки йому відповідає: «Ох, братику мій Іванко, важкий камінь на дно тягне, шовкова трава ноги поплутала, жовті піски на груди лягли». А відьма шукає козеня, не може знайти і посилає слугу. «Піди знайди козеня, приведи його до мене». Пішов слуга на річку і бачить. Бігає козенятко по березі і жалібно Оленочку кличе. Слуга поспішив додому і розповів купцеві про те, що чув на річці. Як довідався купець про лихо з Оленкою, побіг до річки, кинувся у воду, підняв Оленочку із дна, відв'язав камінь і витяг її на берег. Опритомніла Оленка і розповіла купцеві про лиху відьму. А козенятко зраділо і почало стрибати. Стрибало, стрибало, перекинулося через голову і обернулося хлопчиком Іванком. Пішли вони втрьох додому і стали жити поживати і добра наживати.